Як згадаю, як свекруха з чоловіком ділили наше майно, як складали горнятка кожному на купку, як сперечалися, чи залишити мені килим, бо незрозуміло, на чиї гроші він був куплений, як я зривала штори з вікон і все те впихала свекрусі в скатертину зі столу. Ніколи б була не подумала, що люди в нашому віці здатні до такого, до такої неймовірної дріб'язковості. Свекруха була дуже дріб'язкова, і я переконалася, що цю рису вона плекала і леліяла в Романі. На моє щастя, ми жили в квартирі моєї бабусі, а то б вона й шпалери повідривала. Ділити нам не було чого, по суті, адже Роман всі гроші тримав в матері, а мені виділяв лише на продукти згідно чеку і на особисті речі, про які я мала звітувати. Я розуміла, що так в родині, де обоє мають піклуватися один про одного, не має бути. Але я тоді була дуже юна, 18-річна дівчина. Про стосунки знала лише з книжок і з кіно, але ніхто з головних героїв не перемножував на калькуляторі чек. Якось я прийшла з роботи і застала чудесну картину. Чоловік за обидві щоки оплітає відбивні. Свекруха замиловано на нього дивиться і приказує: «Їж, їж, хто тобі ще приготує, як не мама». Я зайшла на кухню, і їхня реакція була дуже показова. Роман почав активніше жувати, а свекруха залишки поставила в контейнер, а тоді собі в сумку. Я кліпала очима, а вона встала і пішла. Тоді я сказала, що так більше не буде, і суд має вирішувати нашу долю. Коли ж я прийшла на наступний день з роботи, то побачила, як вона з синочком все розкладають на купки, навіть ті речі, які тут були до їхнього приходу, бабусині статуетки, пуфики і кришталь. Це все спільне, забирала мої руки від бабусиних кришталевих ваз. Я розуміла, що фізично з ними нічого не зроблю, і махнула рукою. Хай забирають все і дадуть мені спокій. Ти ще пожалкуєш за своє рішення, казала мені на прощання свекруха. Кому ти така треба будеш? А Ромчик і заробляє гарно, і молодий та перспективний. Десь через півроку Ромчик вже стояв у мене на порозі з пропозицією вернутися. А чого ж ти інших жінок не шукаєш? Мати ж твоя казала, що ти просто будеш на розхват. Ой, та казала, але ж на них треба гроші витрачати і не завжди знаєш, чи це все окупиться. В ресторан їх води, купляй їм щось, а потім вони кажуть, що хочуть залишитися друзями. Бачив я вже таке, тому краще вже знайома біда, ніж незнайома.
Я закрила перед ним двері і більше його не бачила. Мені таки трапився хороший чоловік і вистачило розуму стати йому хорошою дружиною. У нас двійко дітей виросло та одружилося. Я ще працюю в соціальній службі, і ось на днях прийшла до нас моя свекруха. Говорила, що хоче в дім для літніх людей, бо нема життя їй з сином. Все життя я йому присвятила, а яка мені від того віддяка? Ні жінки немає, ні дітей, а останнім часом ніде не працює, а тільки те й робить, що все з хати виносить. Я не можу там спокійно жити. Виявилося, що великий спеціаліст Роман, коли втратив роботу, то ніяк не міг знайти іншу. А мама лиш говорила, що її син має мати лише велику зарплатню та справедливого керівника. Оскільки такого не траплялося, то він сидів вдома, а далі вже й потреби не було виходити з квартири, адже мама все робила для любого сина – купувала, готувала і прибирала. Дівчата дуже співчували цій милій та інтелігентній жіночці. Я промовчала, що то моя колишня свекруха і вона геть не божа кульбабка. Ось так доля повертається, забирає відбивні і складає в контейнер для когось іншого. Підпишись, підтримай українськомовний контент.